9 березня прикарпатці попрощалися з легендарним краянином, Героєм України Дмитром Коцюбайлом на позивний «Да Вінчі». 2 дні тому військовий загинув у бою під Бахмутом.
Якою підеш ти востаннє у вічну оселю твою.
Ми на Майдані на Грушевського разом тримали оборону. Я тільки тоді вже, ну, через рік узнав, що він теж там був. Я і на Грушевського був поранений, то, в принципі, в мене побратим з Майдану. Є люди дуже з великої букви. І ця людина жила таким духом, який дуже рідко попадається де. Багато ми з ним дуже пройшли, дуже багато боїв. Завжди працювали, і коли на Лиман зайшли, ми приїхали, одразу були роботу, що де як що треба. І все, і почали працювати. І вчора почув, що він загинув. Накрили. На жаль. І я, до речі, перший узнав, що йому везуть документи, щоб подати його на Героя України. Я чекав в Києві, президент підписав, я казав, не підпише він. Кажу, не підпишемо, це ж добровольці, ж ми не легали. Кажу, ну, що сумніваюся. І президент підписав. Я до нього одразу їду, а тоді, як пам'ятаєте, був випадок, коли Бутусов то з пушки стрельнув, і такий кіпіш був. Ну, та він сидить убитий, каже, блін, як проблем буде куча. Я кажу, братан, кажу, буде, кажу, скоро кажу, дуже історична подія. Я кажу, дуже, кажу, тобі буде такий, кажу, ти робиш шок. Він що, типа, дадуть три пушки? А в нього тільки одна була. Кажу, ні, не, може гради дадуть мені. Я кажу, це буде історія. Кажу, брат, він скажи, я говорю, я до слова не скажу. І йому вечором дзвоне главком, каже, завтра на присвоєння. Він, звісно, підходить, каже, грек, падло ти. Що ти, каже, мені кров п'єш? <laughs>
Підеш ти в дорогу останню, дорогу останню твою.
Надзвичайної доброти дитина, безкорисливий, який міг завжди за все дуже дякувати. Дуже велика втрата, біль, сум і дуже гірче.
Жанна Головенко, Михайло Сенів, Віталій Черненький, «Голос Інфо».
Якою підеш ти востаннє у вічну оселю твою.